В плані політичної культури, я вважаю, Україна на досить доброму рівні знаходиться, якщо у мене є з чим порівняти з іншими європейськими країнами, з Північною Америкою, що де відбувається. І треба також зрозуміти, що є, наприклад, люди-політики, і ті ж люди є люди. Політики можуть в Верховній Раді лаятися, демонструвати негатив один до одного і виходити за двері, бути кумами, сватами, братами і мати дуже добрі відносини, і бізнес-відносини, і так далі, і так далі. Тобто тут потрібно розділяти певні речі. Політика, гра на публіку. У нас багато вже було президентів, багато прем'єрів, чи хтось когось доганяли, хтось сидить. Ні, такого нічого немає. І от як з Дімою зараз говорили, Саркозі, наприклад, сидить у Франції, у в'язниці. Якщо подивіться на Південну Корею, що там відбувається, там взагалі дурдом. Тобто в плані розвитку політичної культури у нас, я вважаю, не так все погано. Система має інстинкти самозбереження, тому що сьогодні ми, завтра ви.